Доброго дня, мої дорогенькі! Я рада, що ви заглянули на мою сторінку. Сьогодні готуємо дуже ніжний, дуже влажний і смачний морковний пиріг з апельсиновою цедрою. Готується просто і легко. Раджу приготувати. Готуємо. 4 яйця, додаємо дрібку солі і 200 грамів цукру. Збиваємо міксером до піни. До взбитих яєць додаємо цедру одного апельсина, 150 грамів натертої моркви і 200 грамів олії. І все знову змішуємо. Ще нам потрібно 100 грамів родзинок. Висипаємо і змішуємо. В борошно 200 грамів додаємо 10 грамів розпушувача і замішуємо тісто. Ось таке тісто повинно бути. Форму застилаємо бумагою для випічки. Форма в мене 24 на 24 см. Виливаємо тісто, розрівнюємо його, ставимо в духовочку на 45 хвилинок 180 градусів. Поки що зробимо глазурь. Для глазурі нам потрібно сік апельсина, прокатую його і ділю на двоє. Одної половинки буде достатньо. Далі нам потрібно 150 грамів цукрової пудри. Поступово до неї додаємо сік і змішуємо. В мене пішло 2,5 ложечки столових соку. Ось така глазурь повинна бути. Готовий пиріг охолоджуємо і виймаємо з форми. Верх змащуємо цукровою глазур'ю, а для краси присипаємо родзинками. І пиріг наш готов. Нарізаємо на шматочки і можна пити чай. Ось так він виглядає в розрізі. Яркий, ароматний і смачний. Всім смачного!